Християни вірять, що на Водохреща вода набуває цілющих властивостей та зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні та духовні недуги. За давнім звичаєм, зранку дев'ятнадцятого січня люди йдуть до потічка, річки чи озера, аби скупатись в йорданській воді. Однак медики застерігають, крижана вода може і зашкодити здоров'ю. Що зробити, аби зцілюючий ритуал не перетворився на застуду, знає Вікторія Іваскевич.
Традиційно для кожного вірянина ранок Водохреща розпочинається із походу по воду до церкви. Після цього маршрут пролягає через найближчу чисту водойму. Одні п'ють цілющу воду та вмиваються, особливо сміливі стрибають в ополонку. Вважають, що купання у йорданській воді дозволить уникнути хвороб протягом усього року. Однак львів'яни не надто поспішають оздоровлюватися в такий спосіб.
До того не привик, то треба привикнути, напевно. Постійно, в молодому возрасті.
Ми йдемо собі на високий замок, до, до родничка, роздягаємося, сім градусів вода, купаємося, ну трошки обтираємося, ну і десь по, по каплі після того.
Хто ще не застудився? І на Водохреща, де тільки не купаються, і ніхто ще не втопився.
Хто вірить, то, то тому допомагає, хто не вірить, то без потреби.
Думаю, це корисно, якщо люди тим займаються, а так зразу, то напевно це ризиковано.
Але ну, потрібно взагалі якось готуватися до того чи ні?
Потрібно. Хіба морально, це дуже холодно.
А ось медики дещо іншої думки, мовляв, психологічної підготовки буває недостатньо. Аби сміливці не стали їхніми пацієнтами, наголошують, готуватись до занурення потрібно ще влітку.
Якщо людина є готова до таких випробувань, тобто вона це робить поступово, з літа тренується, поступове обливання, так це показано, це корисно для організму. А якщо людина є не тренована, я думаю, що це не варто робити.
Старий добрий звичай для непідготовлених людей може обернутися проблемами з серцем, легенями чи органами травлення. Часто загострюються хронічні захворювання, тому варто зайвий раз переглянути свою медичну карту, а ще краще обстежитись.
Особливо загострюються гайморити, якщо вони є до того мали якісь вади, то поступають на нас з ангінами, ангінами гнійними, фолікулярними ангінами, отити є.
Аби уникнути застуди, не варто вистрибувати із шуби одразу у воду. Поступовість та почуття міри позбавлять вас клопотів. Варто перед тим порозминатись. Заходити в ополонку треба поступово, не затримуватись там надовго, а після процедури розтертись рушничком, швидко вдягнутись та випити гарячого трав'яного чаю. Не забувайте також про техніку безпеки. Заходьте у воду в обладнаних для цього місцях. Не стрибайте, не запливайте за буйки і, звичайно, ніякого алкоголю. Вікторія Іваскевич, Назар Піх, Вісник.